Ну і плюс до того, тоді, якщо згадати 22-й рік, це, типу, після повномасштабного вторгнення було тяжко спланувати на завтра, не кажучи вже тиждень наперед, не кажучи вже цілий рік. А тут ціла річна курси письменницької майстерні, ну, відповідно, ти будеш завантажити, ти собі розплановуєш цілий рік, і це якби було так доволі дивно навіть тоді. Але я тепер розумію, наскільки це добре тоді тримало. Та? Тобто воно виконало кілька зразу функцій. По-перше, книжку я таки написав, хоча я сумнівався, бо, ну, це типу довгий, тяжкий процес. А разом з тим і якось допомогло психологічно якось витримати оцей час, який на нас напав. Ось, я щось так вже довго говорю, передаю. <laughs>
Я насправді письменницею стала трошечки раніше, виходить, що 29 років, проте роботу над двоповною розпочала у 26. Ну, все логічно, криза там якогось там віку чергова. Я звільняюся в нікуди, їду на дачу, купую вино і починаю писати. І в якийсь момент я розумію, що письменництво, виявляється, справа самітня. Мені дуже не вистачає, ну, якогось справді технічного наставництва. Мені не вистачає чисто друзів, які будуть розділяти зі мною це літературне захоплення, таких само навіжених, як я сама. І тут раптом я натикаюся справді випадково на рекламу у Фейсбуці річного курсу з літосвіти. Отак і склалося. І я зрозуміла, що, можливо, це мій шанс. Ну, по-перше, справді виконати, ну, дописати цей рукопис, спробувати створити книжку, реалізувати цей рукопис. І головне — знайти друзів і знайти наставників, що дуже важливо, мене підкупило саме те, що за кожним учасником річної програми закріплений куратор, який працює з нами, з нашим рукописом протягом усього навчального року. І от, забігаючи наперед, я скажу так, що я порівняла нещодавно, спеціально знайшла один з старих драфтів, і найперших, до того, як прийшла на річну, і я знайшла один з драфтів уже наприкінці річної програми. Це «Небо і земля» з технічної точки зору. І саме на річній програмі я зрозуміла, що це буде довкола політичне фентезі з купою політичних і соціальних алюзій. Там точно будуть феміністичні наративи. І принаймні усвідомити це, якось згрупувати в себе в голові, мені справді допомогла літосвіта, я за це дуже вдячна. Ну, а про що моя книжка? Дуже коротко. Це фентезі про світ, в якому світять два місяці, а люди мають дві душі, людську і звірину. Одвічні теми. Світло в нас, темрява в нас, добро, зло, людське і звірине. Ну, якось так.
Дякую. Я, до речі, хочу сказати, що у Катерини вийшла